Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Президент Польщі Кароль Навроцький таки схвалив розміщення військ НАТО на території країни. Про це повідомляє Бюро національної безпеки Польщі.
Президент Республіки Польща Кароль Навроцький підписав постанову про надання згоди на перебування на території країни військових підрозділів іноземних держав-учасниць Організації Північноатлантичного договору для підкріплення Польщі в рамках операції «Східний вартовий». Постанова президента має закритий характер.
Операцію «Східний вартовий» розпочали спільно з країнами-учасниками альянсу для посилення охорони східних кордонів Польщі. Операція розпочалася після того, як 10 вересня у повітряний простір Польщі залетіло майже 20 російських безпілотників. Їх збили сили НАТО. А от у Литві говорять про інші навчання. І там кажуть, що навчання «Захід-2025», які проводять зараз росіяни з білорусами, зосереджені на використанні саме дронів. Про це заявила міністерка оборони Довіле Шакалієне. Вона каже, особливість цьогорічних російсько-білоруських навчань «Захід» і полягає в тому, що вони зосереджені на використанні безпілотних літальних апаратів. Мовляв, відмінність від попередніх навчань полягає не тільки в тому, що їх масштаб набагато менший, ніж під час попереднього навчального періоду, але й у тому, що цього разу велика увага приділяється саме використанню дронів. За словами міністерки, ймовірність інцидентів під час навчань залишається високою, але немає доказів того, що плануються дії з метою порушення території Литви або провокації. Росія ж зараз намагається продемонструвати, що, незважаючи на затягування війни в Україні, вона безумовно має додаткові можливості і розвиває їх. Ну а я ж нагадаю, навчання «Захід-2025» на території Республіки Білорусь розпочалися 12 вересня і триватимуть до 16-го. Навчання відбуваються у Вітебській, Мінській та Гродненській областях Білорусі, а також у Балтійському та Баренцевому морях. Ну, як стверджують самі російські та білоруські командувачі, у них беруть участь 30 тисяч військових, але лише 8 тисяч з них перебувають безпосередньо на території Білорусі. Ну, звісно, у НАТО зберігають підвищену пильність через ці навчання, а от Польща на тлі занепокоєння цими навчаннями з вечора 11 вересня повністю закрила кордон з Білоруссю. До слова, таке рішення ухвалили ще до інциденту з падінням російських дронів. А от Сейм Латвії того ж дня проголосував за повне закриття кордонів країни з Росією та Білоруссю під час військових навчань «Захід-2025».
Ну і що ще важливо, так це те, що аналітики Американського інституту вивчення війни вважають, що Росія та Білорусь, можливо, відмовилися від спроб використати ось ці навчання «Захід-2025» для демонстрації ядерної сили, ну, принаймні тимчасово. Про це свідчать і заяви російських та білоруських чиновників, які насправді пом'якшили свою риторику останніми днями. Ну, ймовірно, як зауважують аналітики Інституту вивчення війни, через наліт російських дронів на Польщу. Тим часом в Центрі протидії дезінформації кажуть, що на тлі завершень російсько-білоруських навчань «Захід-2025» Москва буде використовувати тематику для інформаційного тиску. Отже, Кремль подаватиме їхні результати як успішну демонстрацію сили союзної держави і стверджується при цьому, що війська відпрацювали умовні удари по Україні та, звісно, оборону від сил НАТО. Також росіяни зараз активно готують дискредитаційну кампанію 19-го пакету європейських санкцій та, звісно, всієї координації ЄС зі Сполученими Штатами Америки. До речі, пропагандисти Кремля посилено поширюватимуть наратив про втому Європи від санкцій. Вони, власне, це вже роблять. А ще, от як додають в ЦПД, вони будуть стверджувати, ніби серед союзників зараз наростають розбіжності. Особливо, до речі, акцентуватимуть увагу на чутливих аспектах 19-го пакету. Ну, наприклад, можливому включенню до нього нових російських банків чи там навіть обмежень проти компаній третіх країн. Ну, ми знаємо, про кого тут йдеться. Це Китай, Індія, за обходження цих санкцій. Ну і такі рішення Росія буде подавати як доказ того, що США диктують Європі свої умови, а окремі країни ЄС нібито не згодні і навіть гальмують ухвалення пакету. Ну, принаймні так зауважує ЦПД. Президент США Дональд Трамп, який ще 13 вересня, нагадаю, говорив про те, що він готовий запровадити серйозні санкції проти Росії, це якщо всі країни НАТО зроблять те саме і припинять купувати російську нафту, продовжує на цьому наполягати. Зараз президент США також каже, що треба країнам НАТО запровадити мита в розмірі від 50 до 100% на імпорт з Китаю. Своєю чергою президент України Володимир Зеленський підтримав таку позицію і навіть закликав партнерів перестати шукати виправдання щодо санкцій проти російської нафти. А от санкції, до яких закликає Україна щодо російських енергоресурсів, вони спрямовані проти всієї інфраструктури тіньового флоту кривавої Російської Федерації. Ну і стосуються, зокрема, капітанів танків, страховиків і, звісно, операторів ринку.
А от сенатор Ліндсі Грем вважає, що Путін насправді то не переймається санкціями, він ухиляється від санкцій і живе добре. А я ж скажу, добре, що нарешті це звучить у такій публічній площині і на весь світ. Тому що сенатор Грем вважає, що Москва навчилася обходити санкції, які раніше були запроваджені. Про це він, до речі, заявив вчора, 14 вересня. Ліндсі Грем додав, санкції проти Росії насправді малоефективні. Тому європейські держави мають приєднатися до Сполучених Штатів Америки у запровадженні санкцій вже проти Індії та Китаю, які все ще купують російську нафту. За його словами, усі можливі санкції проти Російської Федерації вже й так були запроваджені, однак Москва навчилася їх обходити. Саме тому новий санкційний законопроєкт Грема та демократа Річарда Блюменталя і передбачає обмеження для країн, які досі купують російські товари, зокрема, звісно, нафту.